Що являє собою програма «Анонімні наркомани»? AН – це некомерційне товариство чи спільнота чоловіків та жінок, для яких наркотики стали головною проблемою. Ми – одужуючі залежні, які регулярно зустрічаються, допомагаючи один одному залишатись чистими. Ця програма ґрунтується на повному утриманні від вживання усіх видів наркотиків. Існує лише єдина вимога для членства – це бажання припинити вживання наркотиків. Ми пропонуємо тобі бути відкритим та дати собі шанс. Наша програма складається із зрозумілих принципів для дотримання у нашому повсякденному житті. Найважливіше те, що вони працюють. У тебе немає жодних зобов'язань перед AН. Ми не приєднані до інших організацій, не стягуємо ніяких вступних або членських внесків, не вимагаємо ані клятв, ані обіцянок. Ми не пов'язані з будь-якими політичними, релігійними групами або правоохоронними органами і не перебуваємо під наглядом жодної організації. Будь-хто може до нас приєднатися, незалежно від віку, національності, сексуальної орієнтації, переконань, віросповідання та його наявності взагалі. Нас не цікавить, які та скільки наркотиків ти вживав, де ти їх брав, чим ти займався в минулому, багатий ти чи бідний. Нам важливе лише одне – що ти хочеш робити зі своєю проблемою і як ми можемо допомогти. Новачок – це найважливіша особа на будь-якій зустрічі, бо лише віддаючи наш досвід і знання, ми збережемо те, що маємо. З нашого групового досвіду ми дізналися, що ті, хто регулярно приходять на наші зустрічі, залишаються чистими.